Статус мама.
Усім привіт! Важко знайти людину, яка ніколи не боялася. Ми всі чогось боїмося, і наші діти не виключення. Занепокоєння, тривога, страх – такі ж невід'ємні емоційні прояви нашого психічного життя, як радість, захоплення, гнів, здивування та печаль. Але що таке страх? Відповідь далі.
Американські гірки коливаються на долю секунди на вершині свого крутого шляху після довгого повільного підйому. Ти знаєш, що повинно статися. І зараз вже немає способу уникнути цього. Прийшов час вчепитися за поручень, долоні пітніють, серцебиття прискорюється і приготуватися до дикої поїздки вниз. Страх – це одна із основних людських емоцій. Він запрограмований в нервовій системі і працює як інстинкт. З самого дитинства ми наділені інстинктами виживання, необхідними для того, щоб реагувати страхом, коли ми відчуваємо небезпеку. Страх допомагає захистити нас. Він змушує нас усвідомлювати небезпеку і готує нас до того, щоб справитися з нею. Почуття страху дуже природньо і корисно в деяких ситуаціях. Страх може бути як сигнал, який попереджає нас бути обережними. Страх – це слово, яке ми використовуємо для опису нашої емоційної реакції на щось, що здається небезпечним. Але слово «страх» використовується і по-іншому, щоб назвати те, що людина часто боїться. Психологи пояснюють, страх – нормальна фізіологічна реакція людського організму.
Виявляється, що боротися зі страхом – це нормально. Але різниця між дорослими і дитячими страхами в тому, що дорослих є досвід та знання, які допомагають зменшити переживання. А дитину це відчуття змушує переживати по-справжньому сильні емоції. Саме про страх та як з ним боротися сьогодні в програмі. Про страх та боротьбу із ним поговоримо з лікарем-психологом Юлією Слободянюк. Вітаю вас, дякую, що прийшли.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи боялись ви чогось у дитинстві?
Звичайно, я, як і всі дітки, в віці десь 6-7 років боялася темряви.
І все?
Ну так, на моє щасливе дитинство це був єдиний страх, з яким я зіштовхнулася.
Причини виникнення страху?
Усі причини виникнення страху в дітей пов'язані з їхньою сімейною системою. Тобто батьки відіграють пряму роль у їх виникненні. Насамперед, батьки самі залякують дітей, говорячи їм, що не підходь до собаки, вона може тебе вкусити, не йди на качелю, ти можеш з нею впасти. Тобто так, це все йде від батьків. Це переважно такі тривожні батьки, яким самим треба пропрацювати себе з психологом, Звичайно, але ми нікуди від цього не дінемось, такі батьки є.
Взагалі ж батьки, коли говорять про те, що не підходь до собаки, тому що вона тебе може вкусити, це ж правильно, батьки ж хочуть убезпечити дитину.
Ну ні, я не погоджуюсь, що це правильно, адже собаки не несуть ніякої загрози, якщо, наприклад, правильно підійти до собаки, або навіть сама мама бачить, що якщо це, наприклад, собака їхньої сусідки якоїсь, так, звичайно, що батьки можуть заборонити, але можуть на це робити набагато делікатніше. Тобто ми не знаємо цю собачку, ми її бачимо вперше.
Давай познайомимось.
Так, і є такий ризик, що вона може так з тобою поступити якось неправильно, може, наприклад, гавкнути на тебе, і ти можеш перелякатися. Тобто ми пропонуємо дитині вибір зробити самій. Чи хоче вона, наприклад, підійти до цієї собачки, чи ні. Не робити, тобто, вибір за дитину.
Не приймати ці рішення квапливі, що буде щось негативне обов'язково там далі станеться.
Угу. Так. Так, не нав'язувати свою тривожність дітям.
Якщо говорити, класифікувати страхи, як їх можна класифікувати, щоб розрізняти мамі?
Так, є страхи, які пов'язані з реальною причиною. Це, наприклад, коли тебе дійсно вкусила собака, і дитина вже як наслідок її боїться. Або ж батьки покарали дитину і запхали в темну кімнату, і, відповідно, в дитини є страх темряви. Але також є друга група страхів, які пов'язані з фантазією дитячою. Часто дітки фантазують після того, як подивились якісь мультики, або, наприклад, їм щось розказали інші їхні однолітки. Також є ж оця ж колективність, знаєте, коли я заражаю дітей, наприклад, я боюся там темряви, і дитинка теж собі думає, що вона теж боїться темряви, хоча насправді це так і не є.
Мені стало цікаво, чого зараз бояться сучасні діти. Тому ми провели невелике соціальне опитування і попрошу вас прокоментувати після перегляду невеличке відео.
Угу.
Подивимось його.
Я боюся монстрів в темноті.
Зараз боюся пауків і темноти.
Мишку.
А почему ты боишься Мишку?
Потому.
Он страшный?
Угу. Ну, сам плохих людей. Я боюся овечок з кров'ю тут от, які приходять вночі і забирають дітей.
Раніше боявся бути сам в кімнаті. Іноді мама пішла в магазин, і всі сусіди чули, як я плакав.
Я боявся темноти, ще я боявся сам бути в кімнаті.
Я боюся пауків. Коли я без мухобойки, я їх боюся. Включать свет, потом я не боюсь. Ну, еще боюсь одного идти гулять и идти за ключом, а то вдруг очки забуду там, и все. Я сплю в своей комнате. Нет, с мамой. Я до мами бігу.
Я боюся павуків, але більше я боюся давати інтерв'ю.
Після перегляду цього невеличкого відео, скажіть, чи нормальні дитячі ці страхи, які вони назвали?
Так, звичайно, ці страхи є нормальними, адже вони є в межах вікової норми.
Якщо говорити про вікові дитячі страхи, які вони і в якому віці вони нормальні?
Угу. Так, страх дітей до 4 років являється нормою, коли діти бояться довгу відсутність з мамою, незнайомих людей, також тварин, якихось, наприклад, стихійних лих, грози, грому. Тобто це є нормально, коли дітки цього бояться.
Угу. Тобто до 4 років це нормально, коли дитина боїться відійти від мами, вона бачить людину, яка прийшла в гості, але вона відходить, позаду мами стає, аби мама була захисним бар'єром між нею і іншою людиною.
Так. Так, це є нормально. Якщо говорити про діток 6-7 років, то тут є нормою, наприклад, боятися, що мама не забере з садочку чи зі школи, якщо це вже 6 років. Також є нормою боятися лікарів, боятися тих самих тварин, боятися темряви, крові. Це все є нормою для дітей.
В мене, наприклад, син, йому 6 років, але він дуже переживає, що щоб нічого не трапилось з його татом чи з мамою. Ось це нормально чи це вже такий тривожний сигнал?
Так. Ні, це якраз дуже добре, що дитина проявляє інтерес до смерті, наприклад, чи до хвороби, тому що тут є теж в нормі страх смерті або страх хвороби. І тут важливо діткам пояснювати, що таке, наприклад, смерть, що це є нормально, що всі люди помирають, і просто кожен відповідає на це запитання відповідно своїх якихось релігійних поглядів. Тобто кожен як це розуміє з батьків.
Ну і вікових, я так розумію, певно.
Так, звичайно, на такій доступній дитячій мові пояснити все, що відбувається з дитиною, з людиною, коли вона помирає, і відповідно, що це все нормально.
Так, це ми проговорили з вами страхи до 6 років. А далі, які вікові страхи нормальні?
Нормальні це є страх школи, страх публічних виступів, страх новизни, адже дуже багато чого нового з дітками стається, коли вони йдуть до школи. Страх оголеності, адже саме на цей вік, якраз це початок підліткового віку, 12 років, видозмінюється тіло як і хлопчиків, так і дівчаток, і вони дуже бояться оцеї оголеності, що хтось інший може їх побачити.
А якщо цей страх з'являється раніше, я вже дивлюся, от моєму сину 6 років, але він дуже переживає, якщо він раптом буде голий після там, душу чи ванни, і він боїться, щоб його хтось лише не побачив.
Ну, якщо це не заважає прям жити дитині, то це теж нормально, адже у нього вже є своє я, у нього вже є розуміння кожної частини свого тіла, і, відповідно, не кожна дитинка вже хоче, щоб зазіхались на їхнє особисте. Тобто це нормально, що дитина вже хоче приховати щось своє, щось особисте. Це теж є нормою.
До 12 років дитина, в принципі, може жити зі страхами і потім їх перебороти, чи вони якось просто відійдуть?
Вони можуть самі відійти. Тобто, якщо немає якогось підкріплення, так, наприклад, коли ти боїшся публічного виступу, а, наприклад, твоя мама говорить: та йди, та йди, там, що ти боїшся, не будь там боязливою, то, звичайно, це може перерости вдалі, що от дитина не буде пов'язувати своє життя, наприклад, з якоюсь публічністю. Але якщо тут важлива дійсно оця підтримка батьківська, що батьки пояснюють, що це нормально, я б теж боялася, наприклад, вийти на сцену, там, де на тебе дивляться безліч глядачів, це нормально. Я б теж так робила.
Ну, тобто батьки, в принципі, можуть і зробити цей страх фобією, правда?
Так, звичайно, вони можуть це зробити не тільки батьки, це можуть зробити і однолітки, коли вони насміхаються, наприклад, там, чого ти боїшся, та виходь, щось зіштовхнути тебе. Також є ще взагалі страхи, які до 16 років, від 12 до 16. Або ж там, наприклад, до 18, це теж ще нормально. Це коли є страх перед стосунками з протилежною статтю, або страх бути не таким, як всі, страх відторгненості, тобто коли ти є якоюсь білою вороною, і дітки дуже часто вони хочуть бути такими, як їхні однолітки, там, якщо всі фарбуються, то я фарбуюсь, ну, тобто, щоб не відрізнятися. Діти дуже цього бояться, що їх можуть відкинути в цьому віці, і взагалі вони дуже вразливі, тому що це саме підлітковий вік. Бояться сексуальних стосунків, і це теж нормально. Також вони бояться за своє майбутнє, вони вже починають думати, що їх може чекати, успішні вони чи не успішні. Тобто ці всі страхи являються нормою.
Які страхи є небезпечні?
Взагалі, я би сказала, що страхи всі безпечні, адже вони керуються інстинктом самозбереження. Небезпечними являються фобії, адже це нав'язливі страхи, які заважають діткам жити нормально. Якщо перевести це на людську мову, наприклад, коли дитина боїться темряви, це є страх темряви, вона підходить до темної кімнати, але через свій страх вона простягає руку до вмикача світла і включає, і заходить. Якщо ж це фобія, дитина підходить до темної кімнати, у неї може початися істерика чи навіть якась панічна атака, і без допомоги сторонньої дорослої людини вона не підійде і не включить це світло.
Такі страхи є небезпечними, тобто фобії є небезпечними.
Як зрозуміти, що в дитини саме фобія? Це лише істерика, як головний сигнал?
Тут є і порушення соціальної дезадаптації. Наприклад, якщо у тебе є фобія змій, так, дитина ні в якому разі не піде ніколи в ліс, тому що вона вже нафантазувала, тобто в неї такий нав'язливий страх, що в лісі обов'язково вона зустрінеться з змією, вона її вкусить, так. А якщо в дитини є страх змії, то вона все рівно туди піде.
А як тоді боротися з фобією?
На жаль, з фобією може допомогти тільки кваліфікований спеціаліст. Батькам не впоратись з цим самостійно. Якщо зі страхом, так, мама може допомогти дитині, то тут лише спеціаліст.
Як правильно реагувати на страх?
Насамперед, не потрібно його знецінювати. Тобто батьки не повинні говорити, що це якась маячня, або насміхатися з дитини. Особливо не треба говорити «ти що, боягуз?». Ну, тобто ніякого не має бути приниження. Батьки дійсно мають опуститися на дитячий рівень і зрозуміти, що картинка дитяча є цілком реальна. І
Згадати себе, тому що вони також боялись.
так. Розуміти, що дитинка дійсно може думати про те, що в неї живуть монстрики якісь під ліжком. І тут важливо просто мамі знайти правильний підхід, як допомогти їй побороти дитині цей страх.
Одним із сучасних методів боротьби зі страхом є казкотерапія. Чи використовуєте ви таке в практиці і взагалі що це таке?
Угу. Так, казкотерапія – це взагалі такий чудовий метод в арсеналі психолога взагалі, тому що допомагає нам поринути у дитячий світ. Звичайно, ми ж не можемо підійти до дитини і говорити з нею ось так, як ми зараз говоримо з вами. Нам потрібно зануритись туди. І так тут допомагає казка, коли дітки там зображають, самі ж придумують, наприклад, цю казку, самі говорять про цього героя, якого вони бояться, або ж ми використовуємо вже готові казки. І чому взагалі використовують казкотерапію? Тому що в реальному світі дитина вже програла страху, а у казці він може, наприклад, її перемогти.
Він виявляється супергероєм?
Так, так. Тому що, на жаль, так, в реальному світі він вже програв, він вже боїться, він вже є в програші.
Як казкотерапія допомагає виграти в реальності?
Ми придумуємо казки з дітками. Ми, наприклад, можемо рекомендувати мамам кожного вечора читати, наприклад, одну і ту ж казку. Якщо, наприклад, ми беремо страх темряви дитячий, Батькам достатньо 2 рази в тиждень протягом одного місяця читати діткам казку про темряву. І тоді так це може допомогти мамі і дитинці вийти на зовсім інший рівень і побороти свій страх.
Одну і ту саму казку, так?
Так, одну і ту саму казку, яку, наприклад, порекомендував, наприклад, психотерапевт, або ж яку склала дитинка разом з психотерапевтом, або ж вона може це зробити навіть з мамою. Тобто мамі включити фантазію, спуститися знову на дитячий рівень і придумати цю казку, але обов'язково там, де дитина перемагає свій страх.
Позитивний кінець.
Угу.
Щасливий.
Так.
Чи є готові варіанти для таких простих мам?
Угу, так, звичайно. Я би могла би порекомендувати батькам уже використовувати готову книжку «Ігри і казки, які лікують».
А які теми там піднімаються?
Тут піднімається безліч тем, які можуть цікавити матусь. Це, наприклад, дитяча впертість, агресивність, примхи, також ті самі страхи, чому дитина гризе нігті і як з цим боротися.
Дуже дякую. Скажіть, будь ласка, що ще можна використовувати, от крім методу казкотерапії?
Угу. В своїй практиці я часто використовую і ліплення, і малювання. Тобто ми, наприклад, малюємо з дітками їхній страх. Інколи ми поміщаємо, якщо дитина дає на це дозвіл, поміщаємо дитину на цей малюнок, тобто, що вона себе ототожнює біля цього страху. Якщо дитина не хоче малювати, наприклад, себе біля страху, ми можемо попросити намалювати маму, яка є опорою, є безпекою, і, відповідно, дітки це роблять з легкістю. Себе не завжди малюють, а от маму малюють. Часто ми використовуємо ліплення, ми ліпимо наш страх, а в кінці його руйнуємо або перетворюємо в якийсь клубочок. І дуже допомагає діткам, звичайно, це групова терапія, коли дітки діляться взагалі кожен своїм страхом. Дитина розуміє, що вона не одна така, що є безліч дітей, які бояться. І завжди ми в кінці, коли от у нас проходять ці наші групи, дітки малюють на своїх повітряних кульках, наприклад, ці страхи, і ми випускаємо, виходимо на вулицю, випускаємо їх вверх.
Тобто маса допоміжних методів для боротьби зі стресом.
Так. І це, в принципі, все можуть робити батьки. Не завжди це потрібна допомога психолога, якщо це не якийсь там дуже запущений варіант, якщо це просто звичайний віковий страх, дійсно мама може тут допомогти сама.
А як зрозуміти, от, чи запущений це варіант, чи ні?
Якщо це заважає дитині жити, наприклад, співіснувати з, наприклад, своїми однолітками, порушення якоїсь комунікації, дезадаптація дитяча, тоді, звичайно, потрібно бити тривогу, як то кажуть. Але якщо це нормально, наприклад, дитина говорить про те, що ну, боюся темряви, а то мама може цілком сама допомогти. Наприклад, завести дитину, попросити дитину, давай зайдемо в кімнату двоє, я буду з тобою, я поруч, я тримаю тебе за руку. Або ж з ігрою, наприклад, ти заходиш в темну кімнатку, робиш два кроки праворуч, два кроки ліворуч, один крок назад, ну, тобто перетворити це в гру. Тільки однозначно не говорити, що це не страшно, тому що ми знецінюємо тоді цей страх, знецінюємо почуття дитини. Це страшно, для дітей це страшно, і ми маємо це розуміти.
Ми трохи говорили з вами вже про мультфільми, які також нав'язують свої страхи дітям. Одним із таких героїв чи персонажів мультфільмів є бабка Гренні, Хагі-Вагі і там ще інші якісь персонажі, навіть не назву їх всіх, але чула це від сина і від інших його однолітків. І діти починають боятися таких намальованих персонажів, які взагалі вигадані. Чи нормально це, чи краще все ж таки з цим одразу боротись?
Угу.
Тому що я особисто своїй дитині заборонила дивитись такі мультфільми, і я слідкую за тим, що дивиться моя дитина.
Так, підтримую, батьківський контроль потрібен. Тобто не потрібно включати діткам такі мультики, які можуть їм нашкодити. Адже дитяча психіка, вона абсолютно нестабільна, абсолютно незріла, і не можна дозволяти діткам дивитися те, чого не відповідає їхньому віку. Батьки можуть подивитися, чи цей мультик, наприклад, в цих межах норми віку дитини, чи ні. І так, звичайно, я проти таких мультиків як психолог, тому що вони шкодять. І так, дітки фантазують, це нормально, що вони фантазують, коли побачили вже цей мультик. Але, звичайно ж, цього можна уникнути, якщо є якийсь батьківський контроль.
Що б ви побажали взагалі усім, хто дивиться нашу програму?
Я би побажала б усім мамам ставити себе на перше місце, і тоді у її дитини буде завжди все на своїх місцях.
Не боятися мамі в першу чергу.
Так, звичайно, тому що ми маємо прямий вплив на нашу дитину.
Щаслива мама, щаслива дитина.
Так, звичайно.
Дуже дякую вам за розмову і за відповіді на всі мої сотні запитань стосовно страху.
Угу, будь ласка.
Одного вечора ми з сином лягали спати. За вікном була гроза. Я сказала, що мені страшно. А у відповідь почула такі важливі і дорослі слова від свого сина. Мам, не бійся, з нами ж Бог. Друзі, які б не були у нас страхи, не бійтесь, адже з нами Бог.